Через повітряну тривогу перше у новому році засідання виконкому відбулося сьогодні в укритті Хмельницької міської ради. Загалом розглянули майже вісімдесят питань. Більше половини щодо надання мешканцям громади статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом його отримали вже чотириста шістдесят шість дітей з окупованих територій. З першого січня в Хмельницькому підвищили розмір одноразової матеріальної допомоги для військових, для тих, хто лікується після поранення, від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Рішенням виконкому таку допомогу отримають сімдесят сім військових на суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Для родин полонених і зниклих безвісти захисників розмір одноразової матеріальної допомоги становитиме шістдесят тисяч гривень. Її нададуть іще семи сім'ям героїв.
Вже сто двадцять дві родини полонених або безвісти пропавших отримали матеріальну допомогу з міського бюджету. Загальна сума в нас понад шість мільйонів двісті тисяч гривень. Також ми, по суті, вже завершуємо виплати тим родинам, домогосподарствам, які постраждали від терористичних атак російської терористичної держави. Сьогодні це шість родин на сто двадцять тисяч гривень, а загалом чотириста шістдесят домогосподарств отримали матеріальну допомогу на одинадцять мільйонів триста тисяч гривень.
Члени виконкому затвердили рішення про передачу комунального майна на баланс військових частин, що дислокуються на території громади.
Мова йде про передачу, зокрема, шістсот двадцяти еф пі ві-дронів, а також тридцяти шести безпілотно-літальних апаратів різних типів модифікацій, переважно це дорогі Б П Л А, ді джей ай три Т Thermal з тепловізором, Autel чотири з тепловізором і ді джей ай Matrice тридцять Т. Загальна сума передачі сімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень передано шістнадцяти різним військовим частинам, які базуються в наш Хмельницькій територіальній громаді.
Рішенням виконкому У М К «Південно-Західна» здійснить демонтаж незаконно встановленого балкону на вулиці Кам'янецькій. На засіданні також підтримали проєкт про демонтаж шлагбауму на вулиці Плужника в Хмельницькому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.